Я невтомна й працьовита, не омину жодного закутка, жодної оселі. Загляну і в Карпатські гори, і в поліські простори, покружляю дзвінкою луною і по Наддніпрянщині, і в деснянських долинах. Не шкодую ні сили, ні багатоголосих барвів, дарую всім і кожному частинку своєї самобутньої, незрівнянної душі. Дзвеніла потічком у смерекових зрубах, співала жайворонком над білосніжними мазаночками і розливалася сосновим духом у поліських хатинах. От лиш панське ярмо уривало шию. Летіли роки, а я все не старіла, а я розквітала більше і яскравіше. Моє свавілля не знало меж. Ніжними, ліричними співанками, войовничими гімнами і просто старовинними стрілецькими піснями перекочувалася в степовому різнотрав'ї.